Слава Ісусу Христу! Хотів би разом з вами пороздумовувати над тим, чи існує пекло. Що говорить Слово Боже? А Слово Боже говорить, що воно існує. І воно існує в недрах землі. Ось так написано. І життя людини має віддалятись від нього і наближатись до Бога. Ось послухайте, як написано в книзі Притч. Путь життя для премудрого угору, щоб віддалятись від Шеолу внизу. Тобто Біблія пише, що після смерті існує продовження, існує життя. Для одних це буде життя вічне, а для когось може бути пекло. І людина сама буде вибирати, і вона не зможе звинуватити Бога, сказати, ось ти не так розсудив, не так сказав. Але людина вибирає сама, куди їй, угору, до Бога наближатись, або йти, скользити, скажімо, вниз, вниз у пекло. Отож, робіть свій вибір і визнавайте Ісуса Христа за Господа, і слухайте Його, і наближайтесь до Нього, пізнавайте Його любов. Хай буде Йому слава. Амінь.